Нещодавно побачив, що в кімнаті на стелі з'явилася жовта пляма. При подальшому обстеженні виявилося, що великий рій ос поселився з надвору під дахом, а потім, розширюючи своє гніздо в стелі, вони поступово прогризли порожнину до шпалери. Ще трохи вони опинилися б у кімнаті. Потрібно було негайно діяти. Я обрав три напрямки одночасно. Перший – це пастка. У поліетиленовій пляшки відрізається верхня частина, скручується кришечка і відрізана верхня частина розвертається і вставляється в нижню. На дно в якості приманки я поклав медову соту і сире куряче серце, але поки що ос туди потрапило небагато. Другий шлях – це дихлофос. Ним я забризкував комах по два-три рази на день. Особливо ефективним є забризкування пізнього вечора, коли оси припиняють польоти, збираються в гнізді всі разом. Застосовувати цю процедуру потрібно до повного знищення комах. І третій шлях – монтажна піна. Для цього я придбав маленький балон піни на двадцять літрів і п'ятдесят сантиметрів прозорого шланга, внутрішній діаметр якого чітко насаджується на штуцер балона. Свердлом вісім міліметрів я вручну пробив отвір у шпалері, вставив туди шланг і, випускаючи піну, поступово витягував шланг назад. Таким чином, вся піна заповнила і зруйнувала осине гніздо. Ось така піна, ось шланг. Ось таку картину ми тепер бачимо на стелі. Далі я буду е, ще добивати залишки комах дихлофосом. Те, що я в кінці, врешті-решт, переможу, переможу їх, я не сумніваюся. Потім зріжу ось цю перлинку з піни, виріжу латку залишків такої самої шпалери і акуратно наклею її на стелю. Але це вже зовсім інша історія.